Україна знайшла посередника для мирних переговорів з РФ. У цьому нібито чималі надії Київ покладає на Індію. Зокрема, на прем'єр-міністра країни Нарендру Моді, якого начебто обрали посередником, що посприяє закінченню війни. Принаймні про це пише американське видання «Політіко» з посиланням на українського високопосадовця, ім'я якого не розголошують. За даними ЗМІ про можливі варіанти мирної угоди, яка б забезпечила припинення бойових дій, президент Володимир Зеленський говорив із Моді ще під час нещодавної зустрічі в Нью-Йорку. За словами джерела, Нью-Делі є для Києва великою надією на досягнення мирної угоди та ідеальним посередником у відносинах з Москвою. Чиновник підтвердив, що під час літніх перемовин з Моді дав зрозуміти, що Україні доведеться піти на певні компроміси, втім не такі, які включатимуть відмову від територій на користь РФ. У статті наголошують, що хоча Індія послідовно утримується від засудження російського вторгнення в Україну, однак при цьому виступає за повагу до суверенітету і територіальної цілісності, а також за припинення війни. І, схоже, залишається єдиним реальним варіантом посередника серед інших можливих кандидатів, оскільки Швейцарія та Австрія стали на бік ЄС щодо запровадження санкцій проти Росії, а відносини США і Москви перебувають у стані глибокої заморозки. Водночас спроби Саудівської Аравії зіграти роль миротворця провалилися. Китай звинувачують у допомозі Росії вести війну, а уряд Бразилії Володимир Зеленський розкритикував та назвав проросійським. Таким чином, українські чиновники мають надію, що саме Індія візьме активну участь у розробці мирної формули, оскільки ця країна здатна переконливо представити себе як нейтральну сторону щодо Москви і Києва та суттєво повпливати на перебіг подій у світі. Політіко також пише, що наразі міністр закордонних справ Індії Субраманіям Джайшанкар поки не говорив, чи планує його країна формувати власні пропозиції щодо миру. Проте в Києві нібито дуже сподіваються, що Нью-Делі в майбутньому зробить крок назустріч, підсумовує видання. Нагадаємо, що 23 вересня Зеленський зустрівся з Моді у Нью-Йорку під час свого візиту до США. Це вже третя зустріч із прем'єр-міністром Індії за цей рік. За словами Зеленського, основна увага під час розмови була на посиленні взаємодії двох держав на міжнародних майданчиках, а також реалізації формули миру й підготовці до другого саміту миру. Додамо, влітку під час візиту до Києва у День державного прапора України Моді заявив, що Україна та Росія, цитую, мають сісти разом і шукати шляхи виходу з цієї кризи. Також повідомляли, що Зеленський і Моді домовилися провести найближчим часом друге засідання спільної робочої групи з військово-технічного співробітництва в Індії. Крім того, Моді запросив Зеленського відвідати Індію.
За 6 тижнів до цього індійський прем'єр також літав до Росії й мав зустріч з Путіним, під час якої обіймався з диктатором й заявив йому, що війна – це не рішення, а бомби та ракети не можуть забезпечувати мир. Софія Фенко, телеканал НТА.